Всім привіт! Розпаковка на 133 злотих. Ось, бачите, мінус 40, мінус 37 злотих віднялося по карті скидки. Ось кому потрібно, непогані акції, трошки закупилися. Сьогодні якась буде азійська тиждень в Бідронці, то це такі листочки сухі. Забула, як вони. Рисова бумага. О! Вермішельки взяли такі пачки і 5 ось таких макаронів. Вони йдуть з твердих сортів пшениці. Ми їх любимо такі штучки, 5 штучок вафельок. Його Белла сьогодні по акції взяла 2 штучки. Ось таких 5 йогуртиків, 3 ось таких сирочка, печиво. Дуже шукаю таких, як печиво наше Марія, нема подібного. Оце до кави. Мені подобається, але тут немає. Булгур, молоко. Масло сьогодні 3 штучки береш, 3 безкоштовно, 3 гратіс. Бананчики. Ось на ці штуки. Сухофрукти теж сьогодні скидка. Одну береш, друга 50%. Ось взяла собі ось така журавлина сушена, дуже смачна. Чіа беру. 3 творога по 250 грам. Йогурт білий, ананасик, чорний хлібчик по типу бородінського, сирчик камамбер, одне авокадо. Ну, в принципі, все. І це все коштує 133 злотих. Десь 1300 орієнтовно на українські гроші. Всім дякую, всім гарного дня!